Денис Попович з нами на зв'язку, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Бачимо свіженьке повідомлення, яке стосується Кримського мосту. Там перекрито вже рух. Про це говорить російський оперативний штаб окупованого півострова. І станом на зараз оголошено про ракетну небезпеку для усього півострова. Були певні натяки від СБУ на Крим, президент на Кримський міст, зокрема. Президент говорив про те, що Крим стане епіцентром війни, говорив про те, що Керченський міст – це військовий об'єкт. То що загрожує Керченському мосту, що там може відбуватися просто зараз, як думаєте? Там же ж, до речі, росіяни посилили його охорону, з того, що я бачила, і додаткові загородження встановили.
Ну там може бути як атака з повітря, так і атака із води. Ну, от, в принципі, тут два варіанти лише можуть бути. Ми зараз знаємо про існування безпілотників, які вражають надводним шляхом, і так само можемо знати про те, що може бути ракетна загроза для так званого Кримського мосту з боку Збройних сил України. І ми чули і знаємо про ті повідомлення про те, що так зване Кримське міст – це зайва конструкція, яка повинна бути усунена із обличчя землі, скажімо так, обличчя Кримського півострова. Той факт, що президент Володимир Зеленський анонсував бойові дії в Криму, не так в Криму, а бойові дії щодо Криму. Він не казав, що буде в Криму, а щодо Криму. Це свідчить про те, що цей рік, який наступив, він буде роком, коли Збройні сили України, очевидно, знову ж таки візьмуть на себе другу спробу просунутися до адміністративного кордону з окупованим Кримом і взяти його під вогневий контроль. В тому числі так званий Кримський міст, який є транспортною артерією, і за його допомогою до Криму пересувається все необхідне для того, щоб вести бойові дії на півдні України, Херсонської області, Запорізької області та таке інше.
Пане Денисе, а що там окупанти зараз творять на півдні? На півдні, от Херсонську область ви згадали. Там у них є якась підготовка, можливо, вони якось по-новому починають рік, стягують туди сили. Що відомо про це?
Ну, поки що там нічого нового нема. Ну, це, знаєте, це ми так зараз вам сидимо кажемо, що там нічого нового нема. Там все по-старому. А по-старому, якщо ми кажемо про лівий берег Херсонської області, про плацдарм, вони намагаються скинути його у річку Дніпро. І для цього вони використовують всі наявні засоби, тобто за допомогою і авіації, коригованих авіабомб, і керованих, і кабри, ну, те, що от вони скидають з літаків, і з допомогою артилерії, і з допомогою живої сили, вони намагаються його ліквідувати. Ми його стримуємо, ми його тримаємо. Ну, очевидно, цей плацдарм, він якраз і є тим, за допомогою відправною точкою, щоб вже в цьому році починати якісь нові наступальні дії в бік Криму.
Давайте про інше говорити. <clears throat> Це теж тема вчорашнього вечора, це обмін військовополоненими. І от я зараз відкриваю, всі ми побачили ці кадри, так, і зараз ми знову нагадаємо ті хлопців, дівчат, які повернулися і тривалий час перебували в російському полоні. Але зараз я бачу, що експерти Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що Росія може використати ось цей обмін, про який я зараз згадую, як для того, щоб показати, що вона, значить, дотримується там певних міжнародних правил, що вона зацікавлена діяти в рамках міжнародних норм і правил. Як ви вважаєте, і, до речі, там російські оці всі блогери, вони теж хвалять, що от як добре, що відбувся обмін. Як ви вважаєте, яка кінцева мета у росіян, у Путіна, зокрема, в таких ось обмінах?
Ну, це, безумовно, дуже добре, що такий обмін відбувся, що наші хлопці повернулися додому. І тут іншої думки і бути не може. Це дуже добре, дуже класно. Ну, і тут навіть позитивних епітетів не можна шукати інших. Але, ну, так, демонстрація того, що Російська Федерація йде на перемовини щодо обміну полонених, так. Інформаційний пропагандистський момент це теж так, оскільки ще росіяни повернулися додому. Я читав вчора російські пабліки, вони теж з цього приводу радіють, оскільки вони так само повернулися додому. Але вбачати, що вони взагалі якимось чином хочуть піти на перемовини, там на якесь припинення війни, припинення війни, тим паче на наших умовах, тут не вбачав би цього. Це просто обмін полоненими, який, до речі, відбувся після доволі суттєвих перемов, до яких залучалися треті країни, і ці перемовини тривали місяцями. Вони були дуже складними. Тому, як факт, це дуже добре, дуже класно. А щось дивитися в цьому, якісь поглиблені речі стосовно припинення війни, переходу до мирного процесу, я б цього не став би робити.
Угу. Ну, дуже багато експертів зараз, пане Денисе, говорять про те, що от інформаційно Росія от саме цього року, 24-го, буде качати історію про те, що вони готові до перемовин, що вони готові сідати, говорити. Тобто, ну і от деякі експерти говорять, що ось цей обмін масштабний, це теж якби демонстрація Путіним, те, що він начебто готовий говорити.
Ну, давайте будемо дивитися не по словах, а по ділах, не по справах. Що у нас відбувалося в ніч або під ранок 2 січня? Масштабний обстріл Києва із застосуванням аеробалістики, застосуванням крилатих ракет. Оце от є справи, які демонструють справжні наміри Путіна. І ті наслідки, які ми мали після цього обстрілу, це теж ті справи, які демонструють справжні наміри Путіна.
Ну і давайте поговоримо про обстріли, які пережили ми, про масовані атаки, які ми пережили останніми днями. Як ви вважаєте, ось ця тенденція до обстрілів, вона матиме, так би мовити, сезонний характер? Пам'ятаєте, ми говорили про те, що ось зараз прийдуть холоди, морози, Росія почне інтенсивніше обстрілювати Україну. Чи загалом Росія має вже потужності для того, щоб не звертати увагу та на сезонні якісь аспекти і гатити по Україні в ті сезони, так, коли вона схоче?
Ну, а хіба не були обстріли під час весни? Давайте ми травень минулого року згадаємо. Яка тут була сезонність? Коли фактично кожної ночі Київ наражався на обстріли як шахедами, так і ракетами. Це був травень, це вже було тепло, це вже була весна. І всі відключення тоді вже зупинилися. Тобто енергосистема України почала працювати таким чином, що всі почали отримувати нормальну електроенергію. Це не буде сезонність, це буде якийсь період, коли Російська Федерація вирішить, що треба зараз бомбити. Тобто вони накопичують зброю, накопичують інформацію, накопичують дані, як працює наша система ППО, і будуть бити по Києву там, чи по інших районах України, по інших містах. Тобто, я думаю, що найближчим часом, найближчі дні, найближчі період, там не буде там казати, що це станеться там завтра, там, післязавтра, 4 січня, там, чи 10-го, чи 7-го, але наступний обстріл буде лише питанням часу.
Угу.
Вони накопичили ракети, це відбувалося протягом вересня, жовтня, листопада. Зараз є достатній запас, вони мають певну інформацію, вони суттєво підготувалися до цих обстрілів, вони запускали шахеди, вони запускали фальш-цілі, вони там певною мірою запускали ракети, давайте згадаємо і балістичні обстріли Києва, які там відбувалися до цих масштабних ударів ракетних в кінці минулого року і на початку цього. Тобто це вже питання, скажімо так, накопичення запасу і питання надходження тієї інформації, яка їх цікавить щодо того, як розташовується система ППО.
Ви говорите, що росіяни мають інформацію, маючи на увазі те, що на території України чимало їхніх агентів працює зараз.
І агенти, і ті люди, які зливають інформацію стосовно розташування позиційних районів. І головне, передусім, те, що вони запускають безпілотники як дуже дешевий засіб взагалі вогневого впливу, і як розвідувальний засіб. Тобто ми ж бачимо, як вони летять. Вони летять по різних маршрутах, вони використовують русло річки Дніпро, вони керуються. Ми пам'ятаємо ті дрони, які збивалися, ми там бачили сімки однієї з мобільних компаній, телекомунікаційного оператора нашого українського. Це жодним чином не антиреклама, це просто констатація факту. Ми це пам'ятаємо, ці факти були. Тобто вони таким чином збирають інформацію і далі запускають ракети по тих маршрутах, які вважають, що вони дозволяють їм діяти в обход системи ППО. От. І все. Тобто От я маю на увазі саме цей інформації. А далі комбіновані удари з використанням різних типів ракет, балістичних, аеробалістичних, С-300, крилатих ракет, тих самих дронів, які забивають нашу систему ППО. Тобто це ж не просто удари крилатими ракетами, які були минулого року, а ми ж бачимо, як вони зараз діють. Тому в них це питання тривалої підготовки, і далі вони завдадуть вивірених ударів по території України, зокрема по Києву, для того, щоб і забити нашу систему ППО, і змусити, скажімо так, витрати нас ракет, і далі бути потенційним цілями, які вони для себе обрали.
Угу. Почули. Питання від наших глядачів в Ютубі. Була інформація, що нам все-таки передають F-16, поки що тільки 18 штук. Наскільки це нам допоможе хоча б на перший час? Цікавляться люди. Що скажете, пане Денисе?
Допоможе на певних ділянках фронту або під час збиття якраз от збиття крилатих ракет. Ці літаки, вони, в принципі, для цього призначені, і багато що залежить від того обвісу, який вони отримують. Тобто це багатоцільова платформа, багатофункціональна, вона може використовуватися як для боротьби з крилатими ракетами, так і для боротьби із винищувачами, взагалі літаками противника, для знищення наземних цілей і навіть для знищення надводних цілей. Тобто, якщо оснастити їх ракетами «Гарпун», в принципі, і Чорноморський флот Російської Федерації так само може на себе це відчути. 18 літаків вони можуть діяти на окремих напрямках, на окремих ділянках фронту. Це небагато, але от там, де вони будуть діяти, в принципі, вони зможуть питання певні вирішувати на користь Збройних сил України.
Після цих ракетних обстрілів ми зверталися до світу, просили про міжнародну підтримку. І вчора Кулеба говорив про те, що засідання Ради Україна-НАТО будуть розмовляти і думати, як посилювати спроможності України. Як ви вважаєте, чи можемо ми зараз достукатися до наших міжнародних партнерів і чи очікувати найближчим часом від них допомоги тієї, якої ми потребуємо? Маю на увазі, от наскільки спрацювало те, що вони побачили, ось ці жахливі кадри з Києва, з інших міст останніми днями.
Знаєте, на щастя чи не на щастя, впродовж тенденції цієї війни треба, щоб відбулося щось страшне, для того, щоб наші іноземні партнери почали якимось чином шевелитися. От коли була Буча і ці страшні кадри з Бучі у 22-му році, ну, почали давати артилерію. Зараз ми бачимо страшні наслідки обстрілів території України, зокрема Києва. Зараз вони почали ворушитися, збираються засідання Ради України НАТО, зараз будуть щось вирішувати для того, щоб нам надати систему ППО.
Угу.
До цих обстрілів, в принципі, я вважав, що цих систем ППО буде небагато через те, що це штучний товар, особливо стосується систем Петріот, які, в принципі, небагато, дуже багато замовлень для цієї системи з різних країн світу. Ну, цілком можливо, піднапружиться трошки, ну, там більше систем, оскільки вони, ми бачимо, наскільки вони ефективні якраз питання збиття балістичних та аеробалістичних цілей. Ну, давайте будемо дивитися, які результати покажуть, скажімо так, ці засідання. І дуже, в принципі, приємно, що, зрештою, Європа почала хоча б про це більше говорити. Там, де більше розмов, можливо, буде більше і справ.
Угу. І я згадала про МЗС. Сьогодні з'явилася заява пана Кулеби. Дуже хочу почути, як ви її прочитали. Він сказав, що, даючи інтерв'ю CNN, він сказав, що у нас немає плану Б, ми впевнені в плані А і будемо воювати тим, що в нас є. Оцей заголовок. Так, у нас немає плану Б. Ви як прочитали?
Ну, я прочитав таким чином, що наше військово-політичне керівництво сподівається на те, що вдасться добитися того, що увесь обсяг міжнародної допомоги до нас надійде. То включно і Сполучених Штатів, і включно з наших європейських партнерів, країн, які от зараз про це якраз дуже широко це обговорюють і про це розмовляють. Ну, передусім, очевидно, мова йде про Сполучені Штати. Наближається той час, коли питання стосовно передачі допомоги має бути вирішено. Ми будемо сподіватися, що позитивно для нас ключі, і ми бачимо, що пан Кулеба в цьому так само впевнений.
Угу. Ну, пане Денисе, давайте ще трошки маємо часу <clears throat> обговорити внутрішні питання, які стосуються, зокрема, і мобілізації. Мабуть, ви, не знаю, чи приймали ви участь в обговоренні в соцмережах, зокрема, цієї історії з бронюванням <clears throat> військовозобов'язаних, які сплачують податки. Що ви скажете з цього приводу? Як вам оця ініціатива, або точніше ідея від Офісу президента, від Кабміна, від нардепів?
Ну, вона, знаєте, розгалужує людей на багатих та бідних. У нас не всі отримують зарплату більш ніж 30 тисяч гривень, ну, от, і сплачують з них податки. Тобто ця ініціатива вона спрямована таким чином, що бідні будуть служити, а більш-менш забезпечені служити не будуть. На мій погляд, це, знову ж таки, розділення суспільства, яке недопустимо, неприпустимо під час війни. Обговорюється інша ідея, я її бачу стосовно лотереї. Ну, тобто призов на мобілізацію за допомогою такої лотереї, яка в цей спосіб є в Австралії, є в Сполучених Штатах Америки.
О, так.
Ну, він видається не більш справедливим, оскільки такий сліпий жереб, він вказує на людину, і ця людина, я кажу, більш справедливим в порівнянні з тим, що будуть служити більш багаті і з вищою зарплатою. Отакий спосіб, мені здається, десь більш справедливим, оскільки от жереб вказав і все. Ти йдеш служити, і жодних розмов не буде. Він спрацьовує у Штатах, в принципі, проти нього там ніхто не заперечує.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, ви вважаєте, що цей принцип жеребкування або лотереї, він може спрацювати і в Україні, і його варто запровадити?
Ну, принаймні, його варто обговорити, на мій погляд.
Угу.
Подивитися, як працює міжнародний досвід в Штатах і в Австралії, знову ж таки, підкреслю, він працював. Зокрема, в Штатах під час В'єтнамської війни він працював. І, здається, навіть під час громадянської війни в Сполучених Штатах він так само був запроваджений. І таким чином там люди призивалися до лав Збройних сил Сполучених Штатів. Тому, якщо цей досвід спрацьовує, то чому його і не обговорити і на теренах України?
Ну, ви ж розумієте, який буде, ну, вже вчора, коли опублікували цю ідею, ну, ви бачили, які там коментарі. Ну, а що ж буде, якщо запровадять?
Ну, якщо ми вже обговоримо ідею мобілізації і різні способи, яким чином її запроваджувати, то, в принципі, можна запровадити будь-який спосіб, але не той, який розчаровує людей на багатих та бідних. Це буде ще більше збурення, оскільки, знову ж таки, хочу повторити, не кожен з нас отримує зарплату більше, ніж 30 тисяч чи 40 тисяч. Не кожен з нас сплачує відповідні податки, які передбачає ця зарплата. І тому, знову ж таки, буде виникати питання, чому ті, хто мають більше грошей, не будуть служити, а ті, хто мають менше грошей, змушені йти на фронт. Тобто, от це питання так само буде дискусійне.
Зрозуміло, дякую вам. Денис Попович був з нами на зв'язку, військовий оглядач.